Герой загинув. Синє небо плаче, і плачуть наші золоті поля. Червоні маки всюди, кров'ю наче все окропили. Плаче вся земля. Чергова втрата спіткала Бориспільську громаду, яка сьогодні вкотре збирається, щоб схилити голову у глибокій скорботі, разом розділити нестерпний біль утрати і провести в останню дорогу ще одного свого захисника. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, рятуючи пораненого побратима, загинув Артем Руденко. Ще один юний воїн світла став до небесної варти. Ще змалку він виявляв надзвичайну відповідальність і зрілість. Дуже рано почав працювати, щоб підтримати найрідніших. Артема завжди, з-поміж інших, вирізняли доброта, щирість і відкритість до людей. Він легко знаходив спільну мову з будь-ким, умів уважно слухати і завжди був готовий допомогти, підтримати. Його чуйність і людяність сповнювали теплом і вдячністю серця оточуючих. З дитинства Артем активно займався спортом, особливо захоплювався боксом, який допомагав йому загартовувати не лише тіло, а й характер. Та найбільше наш герой цінував свою родину. Особливу турботу і ніжність виявляв до молодших братика й сестрички, завжди прагнув їх порадувати, влаштовував несподівані сюрпризи. Для Артема сім'я була джерелом сили, любові та натхнення. У травні 25-го він зробив важливий і водночас важкий крок, підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Не міг залишатися осторонь, коли його допомоги потребувала власна держава. Це рішення було виваженим і щирим. Артем хотів бути корисним, допомогти тим, хто вже боронить рідну землю. Переконував рідних, що все буде добре, приховуючи власні тривоги.
Із побратимами наш герой стримував ворога на Покровському напрямку, де постійно тривають запеклі бої. Незважаючи на молодий вік, Артем виявляв неабияку мужність і професіоналізм у виконанні бойових завдань. Навіть перебуваючи на передовій, серцем залишався вдома, з тими, кого любив понад усе, кому найбільше прагнув допомогти. Йому неодноразово вдавалося полонити окупантів. Незважаючи на те, що це були вороги, Артем не втрачав людяності, надавав медичну допомогу, годував. Одного разу навіть написав батькам полоненого, повідомивши, що їх син живий, бо знав, як це – чекати, хвилюватися, любити. Він співчував, а вони вбили його. 24 жовтня життя нашого героя безжалісно обірвав ворог. Шлях Артема – це історія про силу духу, про людяність у найважчі часи для нас, про щирість і чуйність, яка не згасає навіть на війні. Він був не просто воїном, він був світлом для своєї родини, прикладом для друзів і став героєм для України. В особі Артема Руденка наша громада, вся країна втратили одного з найкращих. Він завжди залишиться у нашій пам'яті і наших серцях героєм, який виявив найбільшу мужність і пожертвував собою заради життя інших. Його загибель – біль, який наша громада переживає разом із вами, рідними. Висловлюємо найщиріші співчуття і прагнемо розділити цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним і близьким. Вічна слава Артемові і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Артема Руденка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Артема й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Смерть стає щоденним болем нашої дійсності. Сьогодні ми згадуємо про героя Артема, якому було лише 21 рік. Він віддав своє молоде життя за Україну, за свободу рідної землі, за кожного з нас. Його життєвий шлях був коротким, але сповненим таким великим змістом. 21 рік він досягнув те, чого кожен з нас може не досягнути за все своє життя. Це честь, мужність, відданість і любов до свого народу. Його життя – це приклад справжнього патріотизму. Його смерть – це не кінець, це свідчення безмежної любові до України, до родини. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя Артема, перед його молодістю, яку зупинила війна, перед його сміливістю, яка надихає нас жити гідно, перед його жертвою, яка стала частиною боротьби за правду, за життя, за свободу. Вічна шана і слава герою!
Чин похорону відправить духовенство Свято-Миколаївського храму Православної церкви України.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні, кого Ти обрав і прийняв, Господи, і пам'ять про нього з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрості людинолюбно все будуючи, і користі всім подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, який надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя і Бога нашого.
Дорога родино, дорогі брати і сестри, сьогодні ми проводимо в останню дорогу нашого мужнього захисника, воїна Артема.
якому було всього-навсього 21 рік. Йому ще б жити, жити і жити. Багато людей живуть довге життя, але після себе не залишають нічого, навіть і пам'яті. А він у 21 рік залишив після себе пам'ять. Пам'ять про себе як про героя України. Немає, напевно, найціннішої пам'яті, ніж пам'ять як про героя України. Можна говорити, що він багато ще не встиг зробити, але можна і сказати, скільки він уже зробив. І не лише зробив для своєї родини, але для цілої України, для кожного з нас. Тому що він був тим щитом між ворогом і нами. Собою він прикрив кожного з нас. Господь говорить, що немає більшої любові на ту, хто душу свою покладе за друзів своїх. А він віддав найцінніше – власне життя. Ми чули, який він був добрим, щирим, як він відносився до людей інших та й до ворогів. Про що це свідчить? Свідчить про те, що він мав любов. А Господь чітко дає зрозуміти, що немає більшої любові за ту, хто душу свою віддасть за друзів своїх. І всі ми тут покликані для того, щоби любити подібних собі людей, допомагати один одному, простягати руку допомоги. Коли просить якийсь збір закрити, ми також повинні в цьому бути учасниками, тому що завдяки нам оці хлопці там тримаються на межі і стоять тим щитом, щоб ми могли жити, працювати, заробляти кошти і годувати свої сім'ї, але ні в якому разі не забувати про тих, завдяки яким ми сьогодні живемо. Апостол Павло писав, що Ось мій біг закінчився. Потрудився я дуже славно і з вірою відходжу до Бога. І сьогодні також можна сказати ті слова до воїна Артема. Біг на великій дистанції завершився, але з вірою і з любов'ю він переходить до Бога. Туди, де тисячі вже воїнів допомагають воїнам земним боротися із ворогом. Тому що ворог, він хоче погубити націю, державу, мову, віру. Для нього немає нічого святого. Але ми повинні боротися. І найперше, що хочеться, це сказати слова подяки воїну за його життя, за його позицію, за його мужність, за його щирість і доброту. Нехай Господь прийме мужнього і славного воїна у свої небесні обителі, а нам дасть силу боротися до кінця і прогнати ворога із нашої країни. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Болить кожному з нас. Ще одне життя мужнього воїна-захисника забрала страшна війна. Артем тепер оберігатиме нашу землю в лавах небесного війська. Подякуємо герою за можливість для кожного з нас жити далі. Адже Артем Руденко виборов її ціною власного життя.